До найголовніших державних свят дружини ічнянських захисників, які несуть службу на Сумщині, влаштували своїм коханим зовсім неочікуваний сюрприз. Ідея належить міському голові Ічні Олені Бутурлим.
І не маємо можливості зараз поки що його забрати і передати.
Саме ця рішуча і смілива керівниця організувала не лише поїздку дружин, а й допомогу для наших котиків.
Три місяці повномасштабного вторгнення всім. Надійний тил – це запорука успіху на фронті, і ми це всі знаємо і розуміємо. І кожний приїзд до наших захисників – це для них свято, яке надихає. Надихає, додає рішучості, додає їм впевненості, а разом з тим нам додає віри в перемогу. І розуміючи це, я зважила всі можливості і от була чомусь впевнена в тому, що у нас все вийде і наша поїздка буде вдалою.
Смаколики та гостинці для наших захисників дружно готували усією ічнянською громадою. До акції долучились навіть ті деокуповані села, які дуже постраждали від нашестя рашистів.
Я безмежно вдячна жителям своєї громади, тому що от саме для допомоги нашим воїнам об'єдналися всі, і жителі громади, і аграрії, і підприємці, і депутати різних рівнів. Смаколиками займалися декілька старостинських округів. І, зокрема, найбільшу активність проявили села Більмачівка, Крупичполе, Гмирянка, Ольшана, Городня, Щурівка, Гужівка. Ну, це дійсно було швидко, оперативно і настільки по-щедрому. Дійсно звозили смаколики до міської ради, де завантажувалися вже автомобілі для поїздки цілими бусами. Дійсно, у нас люди неймовірні. І враховуючи той факт, що Крупичполе і Більмачівка – це ті села, які найбільше постраждали від руху ворожих колон, ну дійсно, це неймовірно, просто.
Сюрприз для наших котиків дійсно вдався, бо від самого ранку хлопці налаштувались на серйозне бойове завдання. Вишикувались, аби отримати вказівки, але на таке приємне завдання обіймати своїх коханих дружин, з якими не бачилися по декілька місяців, точно ніхто не сподівався.
Вдалося зробити сюрприз. Хлопці були неймовірно раді, тому що про це знали тільки дружини, я і командир військової частини, куди ми їхали.
Ольга не бачила чоловіка більше двох місяців. Найбільше її бажання було обійняти коханого і переконатися, що у нього все добре. Адже краще один раз побачити обстановку на власні очі, аніж сто разів почути телефоном.
Не бачилися ми довго, майже два місяці. Звичайно, сумуємо, і я, і дитина. Нам тата дуже не вистачає. До нас звернулася міський голова Олена Вікторівна. Вона запропонувала нам зробити хлопцям такий сюрприз. Ну, звичайно, всі дружини одноголосно погодилися, тому що ну, ми за кожну можливість чіпляємося, зустрічі з чоловіками. Це для нас зараз така рідкість, що ми згодні <laughs> на все. Не боялися, поїхали. Поїхали робити сюрприз самісінького ранку.
Ну, поїздка дуже гарно вдалася, хлопцям сюрприз сподобався, вони були дуже раді нас бачити. Ну, ми, мабуть, більше них, тому що ну, ми дівчата, ми сумуємо більше. Ми приїхали, їх викликали ніби для бойового завдання, але нас заховали. І коли вони приїхали, ми тихенько вийшли. Вони були дуже здивовані, звичайно. Вони не очікували. От вони знали, що приїдуть з міської ради, їх вітають з наступаючими святами, але про нас це був для них повний сюрприз. Звичайно, вони були відразу трошки шоковані, так як вони завжди переживають за дружин, щоб їх там не наражали на небезпеку. Але потім, коли все пройшло добре, тоді вони, звичайно, вже були щасливі і подякували.
Тепер родина спокійна, бо там на війні татко має оберег від синочка Макара, розповідає Ольга.
У нашого Макара найулюбленіші іграшки – це динозаври, він все з ним завжди поряд. І коли наш тато вирушав, він вирішив дати йому з собою захисника на допомогу. Подарував йому свого улюбленого динозавра, тиранозавра. І тато завжди його возить з собою на всі завдання. Навіть коли одного разу він приїжджав все ж таки додому в гості, то він, е- Макарчик у нього запитав: тато, а де ж мій динозавр? Він завжди з собою витяг його з рюкзака, тобто він його завжди тримає, такий собі оберіг від сина.
Дуже хотіла його побачити, так як дійсно в нинішній ситуації, за нинішніх умов і обставин зустрічі бувають рідко, то ну, чіпляємося за кожну слушну мить, щоб побачитися. Діти малювали малюнки, діти дуже скучили за папою, за нашим захисником. Малювали малюнки, які ми передали, і він був дуже задоволений, дуже вражений, ну, ними. Надіємося, що скоро зустрінемося, чекаємо на перемогу, чекаємо на нашого тата.
Ну, звичайно, ми дуже всі скучаємо за своїми чоловіками. Ми довго їх не бачили. Я свого не бачила вже, мабуть, місяць, ну, може, навіть трошки більше. І ми дуже по телефону вони нам нічого ж не розповідають, і ми можемо дофантазувати собі дуже багато. А трошки, якщо ми побачили своїми очима, ми трошки, ну, знаєте, на якусь маленьку частинку трохи заспокоїлися, що не все так страшно. Вони будуть себе, будемо надіятися, що вони будуть себе берегти і повернуться до нас тільки з перемогою.
Вже з перших днів війни десять працівників Ічнянської міської ради, не задумуючись, покинули всі блага, одягнули військову форму і, взявши до рук зброю, стали на захист країни.
Це буде якимсь дивом з'ясується з перших днів, пішли добровольцями. До того ж у нас багато і синів, і чоловіків, працівників міської ради теж на фронті. У нас взагалі з нашої Ічнянської громади сотні, сотні хлопців стоять на захисті країни.
І це наша гордість. І ми повинні їх максимально підтримувати, і ми це робимо, і будемо робити надалі.
Міський голова Ічні Олена Бутурлим і сама є мамою захисника.
І не маємо можливості зараз поки що його забрати чотирнадцятого березня.
Материнське серце повсякчас болить і за наших дітей, і за долю країни.
Це Микола. На жаль, не вдалося мені побачити сина, тому що він був на виконанні завдання, адже ми знаходилися буквально в декількох кілометрах від кордону з Росією. І у хлопців свої завдання, і вони повинні їх виконувати. Тому з сином не вдалося побачитися, але напередодні поїздки мені вдалося з ним побачитися, тому що він приїжджав забирати черговий гуманітарний вантаж саме для свого батальйону.
Переважно захисники з Ічнянської громади несуть службу на кордонах із Сумщиною та Чернігівщиною. Тому поки дівчата влаштовували нашим котикам сюрприз на Сумщині, заступник міського голови Ічні вирушив із допомогою на чернігівські кордони до своїх земляків.
Мій перший заступник разом із волонтерами відправилися на кордони чернігівські, бо теж там хлопці чекали е, такої зустрічі і, відповідно, допомоги. Так само їм доставили і смаколики, і будівельні матеріали, і е, буржуйки-обігрівачі, і е, тактичний інвентар, який на сьогодні дуже необхідний нашим солдатам, це лопати, які вкрай необхідні і навіть у великій кількості. Тому все необхідне, чого хлопці чекали, там і будівельні скоби для будівництва бліндажів, і брезенти, і навіть лампи із зарядними пристроями для мобільних телефонів.
Підтримка і допомога для наших котиків є системною і ґрунтовною, розповідає міський голова Ічні Олена Бутурлим. І на цьому громада зупинятися не збирається, миттєво реагуючи на всі запити військових.
Якщо е, є в цьому позитив, значить є позитив і на фронті. І ми будемо і надалі максимально сприяти, допомагати і підтримувати усіх наших оборонців, використовувати будь-який шанс надати допомогу, відправити вантаж, можливо, відправити, часто відправляємо допомогу нашим хлопцям і новою поштою. Якщо вдаватиметься відправляти вантажі і їхати волонтерам, їхати комусь із моїх колег, ми це будемо обов'язково робити і надалі.
Дружини захисників, власне, як і всі українці, щодня моляться за нашу перемогу.
Мир буває різний. Ми тільки за перемогу, тому що мир може бути в будь-якому випадку настати. Але ми чоловіків наших чекаємо тільки з перемогою, чекаємо якнайшвидше. Тому бажаємо всім захисникам, щоб їм вистачило сили, витривалості для того, щоб вигнати непроханих гостей з нашого дому і вернутися до нас.
Я дуже чекаю тата з перемогою.